Народження Ісуса відбулося понад 2000 років тому, однак воно змінює кожен наш день. Різдво є кожного разу, коли ти посміхаєшся своєму братові та простягаєш йому руку.
Різдво є кожного разу, коли ти мовчатимеш, щоб вислуховувати іншого.
Різдво є кожного разу, коли ти не приймаєш тих принципів, що залишають пригнічених та узбіччя суспільства.
Різдво є кожного разу, коли ти розділяєш надію з тими, хто зневіряється у фізичній та духовності убогості.
Різдво є кожного разу, коли ти покірно визнаєш твої обмеження та твої слабкості.
Різдво є кожного разу, коли ти дозволяєш Господові знов народитись, щоб дарувати його іншим.
Нині радість стала, яка не бувала, над вертепом зірка ясна, світові засіяла, над вертепом зірка ясна, світові засіяла. Там Христос родився, з діви воплотився, як дитина пеленами убогими повився, як дитина пеленами убогими повився. Ангели співають, Христа величають, всім народам цю чудову новину звіщають, всім народам цю чудову новину звіщають. Просим тебе, царю, просим, Божий сину, прийми нашу тобі славу за дивну новину. Прийми нашу тобі славу за дивну новину.